Як усім відомо, я також активно займаюся пошуком перемир'я в Газі. Це потрібно зробити, потрібно це зробити. На жаль, Хамас неодноразово відхиляв розумні пропозиції щодо миру. Ми не можемо забути сьоме жовтня, чи не так? Тепер, ніби заохочуючи продовження конфлікту, деякі з цього органу намагаються в односторонньому порядку визнати палестинську державу. Винагороди були б занадто великими для терористів Хамас за їхні звірства. Це було би винагородою за ці жахливі звірства, включаючи сьоме жовтня, навіть коли вони відмовляються звільнити заручників або прийняти припинення вогню. Замість того, щоб давати Хамас і давати так багато, тому що вони взяли так багато, вони взяли так багато, це могло бути вирішено так давно. Але замість того, щоб піддаватися вимогам викупу Хамасу, ті, хто хоче миру, повинні об'єднатися з одним посланням: звільніть заручників зараз. Просто звільніть заручників зараз. Дякую. Ми повинні об'єднатися, і ми об'єднаємося, зробимо це. Ми повинні негайно зупинити війну в Газі. Ми повинні зупинити її. Ми повинні це зробити. Ми повинні вести переговори, негайно вести переговори про мир. Ми повинні повернути заручників. Ми хочемо всіх двадцятьох назад. Ми не хочемо двох чи чотирьох. Як ви знаєте, я разом зі Стівом Віткофом та іншими, хто нам допомагав, Марко Рубіо, ми, ми повернули більшість з них. Ми були залучені у всіх. Але я завжди казав, та й останні двадцять будуть найважчими, і саме так і сталося. Ми повинні повернути їх зараз. Ми не хочемо повертати двох, потім ще двох, потім одного, потім трьох, мати цей процес. І ми хочемо, щоб усі повернулися, і ми хочемо, щоб повернулися також тридцять вісім мертвих тіл. Ті батьки прийшли до мене, і вони хочуть, щоб їх повернули, і вони хочуть, щоб їх повернули дуже швидко і дуже сильно. Як ніби вони були живі, вони хочуть їх. Вони хочуть їх так само сильно, якби їхній син чи дочка були живі. Кожного тижня від п'яти до семи тисяч загиблих молодих людей і деякі